Доброго дня, шановні колеги. З 9 членів постійної комісії селищної ради сьогоднішнього засідання присутні 5 депутатів. Наша група правомочна, розпочинаємо наше маленьке засідання. До порядку денного засідання комісії внесено 3 питання, четверте буде різне. Зачитувати порядок денний, чи у кожного є на руках? Є, не будемо зачитувати. Так, хто запропонований порядок денного засідання комісії? Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Так, переходимо до першого питання. Про зміни до бюджету Березнегуватської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідач Нестеренко Ірина.
Шановні члени комісії, 26 грудня Кабінетом Міністрів України здійснено розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. 27 грудня дані кошти вже зараховані на рахунок громади. Тому для того, щоб не допустити розбалансованість між доходами та видатками, необхідно терміново внести зміни і врахувати їх до дохідної та видаткової частини. Дані кошти, сума їх 421 700, передбачаються по головному розпоряднику відділу освіти, культури, молоді та спорту і залишаються в нас у залишку на кінець року. В наступному році ми зможемо їх використовувати після залучення коштів вільного залишку. Також на сьогодні готуються ще зміни, повідомлено Департаментом фінансів, і зміни до субвенцій по НУШу. У нас залишились невикористані 275 гривень, ми їх повернули, але плани на підставі розпорядження також Кабміну повинні всі бути уточнені. Тому я прошу, щоб довраховані були також зміни по НУШ, вони сьогодні нам надійдуть. І крім того, ми додаємо до рішення пункт: у винятковому випадку за умови зміни міжбюджетних трансфертів з державного та місцевих бюджетів у 2024 році, які вплинуть на збільшення або зменшення дохідної чи видаткової частини бюджету громади, надати право селищному голові проводити їх розподіл між головними розпорядниками коштів, а фінансовому відділу селищної ради та головним розпорядникам коштів бюджету здійснити всі відповідні зміни до всіх документів бюджетних, кошторисних. Тому це такий пункт додається в разі ще завтра будуть здійснювати якісь зміни по субвенціям. Тому це винятковий тільки випадок. Тому прошу підтримати даний проект рішення, винести на розгляд сесії зі змінами.
Так, є питання до доповідача?
Пропоную погодити та винести дане питання на сесію селищної ради. Хто за дану пропозицію? Всі за, одноголосно рішення прийнято. Переходимо до змін, до слідуючого питання. Про зміни до бюджету Березнегуватської селищної територіальної громади на 25 рік.
Також наказом Міністерства фінансів України 24 грудня внесено зміни до класифікації.
Доповідачте.
Розпорядженням Миколаївської обласної військової адміністрації 25 грудня 552 внесено зміни до обласного бюджету на 25 рік і передбачається обсяг дотацій з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідно додаткової дотації з державного бюджету. Листом Департаменту фінансів повідомлено, що дані зміни необхідно терміново внести до бюджету 2025 року, врахувати їх до розпису на 2025 рік. І також нам потрібно врахувати всі зміни по класифікації, тому що вона вступає в дію з 1 січня 2025 року для належного та своєчасного фінансування. Зміни стосуватимуться по кодах лише бюджетної програми, по якій фінансується ДЮСШ та наш центр соціальних служб, центр соціальних надання соціальних послуг. Тому враховані дані зміни, врахований обсяг дотації 1 мільйон 241 тисяча 100 гривень. Він передбачається по головному розпоряднику коштів відділу освіти, культури, молоді та спорту по закладах загальної середньої освіти і буде спрямовуватися на забезпечення потреб закладів з оплати поточних послуг. Також фінансовому відділу селищної ради встановлено чинним законодавством порядку врахувати в розписі бюджету на 25 рік зміни, які затверджені цим рішенням, зміни бюджетної класифікації. І це рішення також ми включаємо пункт, так як і в обласному рішенні, набирає чинності з 1 січня 2025 року одночасно з набранням чинності рішення селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 5 про бюджет Березнегуватської селищної територіальної громади на 25 рік. Тобто вони є один від одного невід'ємною частиною для того, щоб не допустити порушень і збалансувати обласний бюджет.
Потреби там були всі розписані на кожен заклад, да, там?
Потреба поки буде загальна до відділу освіти.
Угу. Загально. Угу. Так, є питання до доповідача? Пропоную погодити питання та винести дане питання на сесію селищної ради. Хто за дану пропозицію? Одноголосно за. Переходимо до наступного питання про перелік програм, розроблені громадськими організаціями, діяльність яких має соціальне спрямування, для виконання яких надається фінансова підтримка на конкурсній основі. Доповідає Зарецька Тетяна.
Шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення про затвердження переліку програм, проектів, заходів, розроблених громадськими організаціями, діяльність яких має соціальну спрямованість, для виконання яких надається фінансова підтримка на конкурсній основі. На сьогодні в нас відбулося засідання конкурсної комісії з розгляду конкурсних пропозицій та проведення моніторингу реалізації програм, проектів, заходів, розроблених громадськими організаціями, діяльність яких має соціальну спрямованість. Були у нас дві організації, які забажали прийняти участь у наданні своїх проєктів. Це Березнегуватська селищна організація Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Вони представляли проект «Інклюзивна політика та нові вектори впровадження безбар'єрності в Березнегуватській громаді». По даному проекту була рекомендована сума конкурсної комісії 50 тисяч гривень. І друга організація була Березнегуватська селищна організація ветеранів України. Представляли проект «Людям поважного віку дієву допомогу». Даній організації рекомендована сума була 70 тисяч гривень. Разом склали видатки на підтримку двох цих проєктів з селищного бюджету 120 тисяч гривень. Дана сума передбачалася у рішенні про селищний бюджет на 25 рік з метою того, щоб вони мали змогу, ну, повноцінно профінансувати по своїх проєктах. Було проведено конкурс і прошу підтримати даний проект рішення.
Ці проекти були на комісії материнства собак, вони там, щоб не було хто до нас питання, це їхнє питання, а воно виноситься першочергово на бюджетну комісію.
Ну, це бюджетної комісії питання, так як і в тому році, і на сьогоднішній день.
Я по фінансах, я розумію, але самі проекти вони бачили систему.
На сьогоднішній день Вікторовна є членом конкурсної комісії, яка була присутня.
Все, питання, щоб не було потім до нас ніяких, да, щоб ми не були потім крайніми, як на той раз, як на тій сесії було.
Да, чула, коментувала, задавала питання.
Так, чи є питання до доповідача? Сергій, не шкодьте останнє майно держави.
Це ще точно.
Так, тоді пропоную погодити та винести дане питання на сесію селищної ради. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Різного, я так розумію, немає. Всім дякую за співпрацю. До зустрічі на сесії. Так.
Включено.